500-600 дронов плюс, возможно, какие-то ракеты. Не европейские, украинского производства.
Все, теперь могу умереть спокойно.
Если вы думаете, что Россия выдохнется, потому что несет потери, то не дождетесь. У нас мобилизационный резерв идет на миллионы.
Я с костылями. Вон люди с клюшками. Он вообще с четырехножками.
Увеличении пособия по беременности и родам для студенток и аспиранток почти в 4 раза.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Як і завжди, гостро та влучно ми вам розкажемо, про що страждають і бідкаються наші вороги, в чому вони нас, як і завжди, звинувачують. А ще ми обов'язково подаруємо вам привід сьогодні посміхнутись. Але перш за все, не забувайте нам допомагати в поширенні інформації. Звісно, лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і коментуйте, почуте і побачите. Ні, ну я не можу. Навіть я не можу собі таке дозволити розповідати в якості ІПСО, хуїпсо, не має значення. Ну просто я завжди маю відповідати за ту інформацію, яку я розказую своїм глядачам. Хай навіть вона має і діяти проти наших ворогів за поребриком. Але коли російські пропагандисти замість нас кажуть, що Москві треба приготуватись, що ми накопичуємо дрони і будемо запускати по 600, завжди хочеться спитати, серйозно, правда, really? І це будуть дрони нового покоління, яких не чутно при заході на ціль. Слухайте, а може ще й не видно? Може ще й так, просто вони бабахнули і все? Я вже не знаю, правильно чи ні, коли пропагандисти збирають наш хліб і самі залякують росіян. Але зрештою немає жодних сумнівів, що українські розробники, наші технічні майстри справді займаються безкінечною розробкою і вдосконаленням безпілотників. От тільки ми завжди все ж таки робили ставку не на кількість, а на якість. Річ не в тім, щоб запустити 600. Річ в тім, щоб всі цілі були знищені. Ну а там скільки їх треба, 5, 10, 15, стільки ми і використовуємо. Але з іншого боку, якщо росіяни зайвий раз обісралися, то чому я маю бути проти?
Вчера у меня был разговор с офицерами нашей разведки, которые в глубине территории противника все видят. Они говорят, к сожалению, Москве приготовиться. Противник 100% будет сейчас воздействовать. Да, он сейчас сымитирует, что переговоры не договорились, будет давить. Поэтому 500-600 дронов плюс, возможно, какие-то ракеты. Не европейские, украинского производства. Я напомню, что они там создают удлиненную версию ракеты «Нептун» на 1000 километров длины «Нептун». Они создают оперативно-тактическую ракету «Сапсан». Они готовят много. И здесь несколько аспектов. Во-первых, По данным нашей разведки, которая сейчас поступает, мы видим, что Украина накапливает большое количество дальнобойных дронов. То есть то, что они сейчас там запускают 50-60 в сутки, это минимум, и они накапливают очень много. В Подмосковье сейчас мы уже видели долетающие беспилотники нового поколения. К сожалению, выходцами из Сколково были созданы, они, по-моему, значит, используют гибридные двигатели, которые при заходе на цель идут на электрическом, как говорится, ходу и, соответственно, их практически не слышно. Ну вот, поэтому те, кто живет в Подмосковье, с удивлением слышали выходы наших зенитных ракет, но при этом не слышали звуков полетов беспилотников.
І раз на рік він виходить. Виходить не тільки із холодильника, а ще й виходить у народ. Ну, ви ж знаєте, всі ці походи воєнного злочинця Путіна в простий люд. Звісно, там все ФСБшники, звісно, там актори, які грають свої ролі, бо, ну як, людинка, злочинець, який завжди сидів за довжелезним столом і боявся навіть власної тіні, піде просто ручкатися із людьми. Тож, власне, Путін пішов в ляльковий театр, де всі актори вже розставлені на своїх місцях.
Флаг увидел просто.
Советский. Я 3 года служил.
На Северном флоте?
Охренеть.
На Северном флоте?
Да.
На каких кораблях?
Все, теперь могу умереть спокойно.
Ну ладно, ладно. Не надо, надо жить и бороться. А на каком?
Северный флот, ну, военная тайна, проект там номер такой-то, такой-то.
На корабле?
Подводной лодке служил.
На подводной лодке?
Владимир Владимирович, берегите, пожалуйста, себя. Пожалуйста, боритесь с фашизмом, который наш народ выстоит все.
Ну і треба щось таке патріотичне. Берегите себя, Владимир Владимирович, господи. Да он и так уже пережил большую часть России, куда еще берегите? Куда? Боритесь с фашизмом. А оце правильно. Вот это не в бровь, а в глаз, бо він має вистрілити собі в скроню і побороти нарешті фашизм. Путін каже, що при поддержке общества, при поддержке народа все это важно и выйдет. Але ніяк неможливо якось позбутися відчуття, що все це історія радянської спадщини. Ось він цар, ось він вийшов, ось він показав, що він живий. Ще треба якось хліба туди накидати. Немає цієї людяності. Але зрештою, може, так і треба, та? Щоб все ж таки народець потім не запідозрив, що це якийсь не той Путін, що це все ж таки Путін із холодильника.
При вашей поддержке. Это важно. Это не пустые слова. Я говорю совершенно искренне. Это очень важно. Вот поддержка народа в целом.
Охренеть, я во сне в каком-то. Владимир Владимирович, берегите себя. Ребятки, берегите его, пожалуйста.
Спасибо.
Чтобы...
Спасибо большое.
Ну і вийшов тут Дональд Трамп, ви ж знаєте, правда, і сказав: «Слушай, Володя, не понимаешь ты меня, не понимаешь мой английский, не понимаешь мой ультиматум, весь мир смеется надо мной». Окей, це вже я додала від себе, насправді він цього не говорив, але в цілому Дональд Трамп сказав про те, що ультиматум скорочується в часі. 50 днів то занадто багато, каже, лишаю тобі 10-12 і усьо. Але в цілому треба зрозуміти, чи впливає це на Російську Федерацію, як вони бояться чи не бояться. Он Марія Захарова, яка, прости господи, цього разу точно опохмелилась і каже, що в Росії мобілізаційний резерв йде на мільйони, якщо треба буде через 50 днів, то ще мільйон будуть призивати. Давайте повернемося до тих історій, які ми розповідали про каліч-отряди. Це от такий у вас мобілізаційний резерв, що ви поранених ще раз по другому, третьому колу відправляєте.
Я с костылями. Вон люди с клюшками. Он вообще с этой четырехножкой. Вот это вот видео потом кому-нибудь показать надо, как воевать отправляют.
Здається, ні. Ніякого резерву насправді у вас мільйонного немає. Але те, що ніякі ультиматуми не страшні, в принципі, це правда. Якщо, каже Захарова, хтось думає, що ми видихнемося, тому що несемо втрати, не дочекаєтесь. Росія не несе втрат. І я щиро сподіваюся, що Дональд Трамп, окрім того, що дає наступні 10-12 днів, паралельно із цим вже десь в Америці через нову пошту, я не знаю, чи вона там працює, за рекламу занесіть, будь ласка, YouTube каналу Курбанова Live, але передаються томагавки. І перші декілька ударів по Москві призведуть до того, що і Марія Захарова, і Лавров, і Путін, і Медведєв, як зайчики, будуть тільки чекати, щоб ми їм скинули час та місце для перемовин.
В Стамбуле Украине дали понять, не нравятся условия, тогда ждите в России мобилизации, и вам это понравится еще меньше. Мы и Западу говорим, если вы думаете, что Россия выдохнется, потому что несет потери, то не дождетесь. У нас мобилизационный резерв идет на миллионы. Если надо, то через 50 дней еще миллион призовем.
Ви знаєте, я, чесно кажучи, трошки втомилась. Втомилась від того, що в Росії найголовніша біда – це <laughs> навіть вже не СВО, а демографічна криза. Ну, кожен день вони про це говорять. І кожен день при цьому якісь ешелони СВОшників їдуть і їдуть, а назад чорні пакети вертаються і вертаються. І ніхто не розуміє, що цю дорогу смерті треба просто розірвати. І тоді не треба буде безкінечно розповідати про те, що щось відбувається з демографією.
Тим не менше, Матвієнко – це та, що стара баба, Валентина, як же її, Валька Стакан її називають в Росії. Вона очолює в Росії Радбез, і вона пропонує воєнному злочинцю Путіну зробити зараз акцент на студенческие сім'ї. Їй-богу, це точно із Радянського Союзу, аби збільшити народжуваність. От я тільки не розумію. Коли ти знаєш, що в тебе виделка майбутнього – це просто померти від безробіття і пиятики, чи відправитись на СВО, ти справді захочеш народжувати? Пособие для мамочек, общежитие для семей, комнаты для матерей ребенка, щоб вона могла піти на лекцію в університет, пропонує Матвієнко. Виявляється, діти на Росії не народжуються, тому що немає пособія і комнати, а не через те, що смертність чоловіків та розвиток кладовищ зараз такий, що здається, що Росію просто чума якась прокотилась.
На одной только теме остановлюсь. Вы в Магнитогорске отметили одну из важнейших проблем – это позднее рождение детей, 28-29 лет. И мы считаем очень важным сделать акцент на студенческих семьях. Мы вместе с Министерством высшего и среднего образования, кстати, отдать должное, министр Фальков Валерий Николаевич вот лично стал этой темой заниматься. Вместе с министерством, вместе с ректорским сообществом мы отработали на такие неснижаемые стандарты поддержки студенческих семей, вот ниже которых не может быть, выше будет только приветствоваться. Имеется в виду, это отдельное пособие вузов для мамочек, отдельные комнаты в общежитиях для семей, комнаты матери ребенка, чтобы мамочка могла пойти на лекцию. Мы вместе подготовили и провели недавно совсем первый всероссийский фестиваль студенческих семей, участие в котором приняли студенческие семьи из всех регионов. Знаете, вот до сих пор нахожусь под впечатлением. Молодые, красивые, уже образовавшие семью, многие приехали со своими детьми. Вот на этом фестивале была организована выставка лучших практик высших учебных заведений по поддержке студенческих семей. И мы все это посмотрели, договорились, что также будем не просто тиражировать, а это будет уже нормой для всех высших учебных заведений. Проводили мы это на площадке Бауманки и Московский государственный технический университет имени Баумана. Они как раз представили уже проекты, как должна выглядеть комната для студенческой семьи в общежитии, как должна выглядеть комната детская, где договорились о том, что можно же и студентов, которые свободны от учебы, привлекать в качестве волонтеров, посидеть с детьми, ну и так далее. Будем эту тему продолжать, и на фестивале я озвучила, что вызвало горячие аплодисменты. Как раз накануне Совет Федерации одобрил закон по вашему поручению, который разрабатывался об увеличении пособия по беременности и родам для студенток, аспиранток Почти в 4 раза. Это, конечно, не такая, знаете, символическая какая-то, а это серьезная и хорошо принято студенческими семьями. И второе, мы ввели в правовое пространство, на такой концептуальный закон, понятие «студенческая семья». Это создает правовую основу. Дальше отдельно этими семьями заниматься. Я считаю, что большой потенциал вот именно в этом возрасте и в этой аудитории. Вам спасибо еще раз за поддержку.
Благодарю вас и передайте, пожалуйста, слова искренней благодарности всем членам Совета Федерации.
Спасибо, Владимир Ильич, я обязательно это сделаю.
Благодарю вас.
Ось де нарешті і справді просто ломляться ці полки від СВОшників. А ми то думали, а ми то не вірили, що якісь черги стоять, якісь підрозділи є. Ми просто не там шукали. Не ті підрозділи. Треба було шукати саме підрозділи п'ятисотих. Ну, це СЗЧшників, це ті, хто втікають, дезертирів із фронту. Сама СВОшниця розповідає про збільшення хвилі тих самих російських п'ятсотих. Каже, що вивчила це питання, встановила причини суб'єктивні та об'єктивні, які впливають на те, що росіяни чомусь не хочуть продовжувати воювати на фронтах, а хочуть втекти звідти. З точки зору об'єктивних, треба почати із відбору, каже СВОшниця. А й справді, треба ж обов'язково таких, знаєте, спартанців, стильних, класних, розумних, але де ж їх взяти на Росії? В першу чергу якість відбору впливає на те, хто потрапляє в армію. Це вам скаже будь-який капітан очевидність. Коли військкомати женуться за якістю і відправляють людей, які по морально-вольовим якостям там знаходитися не можуть, тоді і виникає оця хвиля п'ятисотих. Ну і що тікають після отримання перших грошей. Цікаво, що це означає? Невже вони відправляються в казино, щоб все програти? Я б сказала так, що дослідження СВОшниці неповне. Найголовніше це те, що росіянам завжди обіцяють, що війна буде легесенька, швидесенька, ну що там до Києва дійти. Ну а потім, коли починається справді м'ясорубка, то росіянчики усвідомлюють, що тут два варіанти: або стати 200-м, або все ж таки 500-м.
Если на территории Большой России, вот я тут даже разделю, на территории Большой России это в первую очередь качество отбора, когда военкоматы гонятся за показателями и хватают просто и направляют в зону СВО людей, которые, ну, как по состоянию здоровья, так и, как принято в законе говорить, по моральным и деловым качествам здесь находиться не могут. Это, опять же, большой размер подъемных, это материальная сторона вопроса, ну, где-то они разворовываются, но я же говорю, качество вот именно людей, которые приходят сюда, очень такое вот, ну, не на своем они тут месте. И потом действительно бегут после получения подъемных. Таких случаев, ну, тоже достаточно много. Тут же надо, получается, закон наделил воинские части правом органа дознания, то есть проводить проверки. Но как же они проводят проверки? Они проводят в своих интересах проверки, что ты убежал, потому что ты негодяй. Вот и все.
Но в первую очередь действовать. В первую очередь в решении этой проблемы должен быть заинтересован сам военнослужащий. То есть понять, что ты запятисотился, ну, как бы, да, есть масса случаев ошибочной подачи. Вот это вот у нас катастрофа, когда человек получает ранение, эвакуируется он на территорию Большой России, медикам лень где-то прозвонить по госпиталям, может, они боятся в какой-то степени, не знают. Им проще написать рапорт и принести его замполиту, что человек не выходит на связь, что он куда-то делся. Вот. И получается здесь вообще очень вот эта вот самая печальная ситуация, на мой взгляд, потому что получается, человек воюет, получает ранение, оставляет здесь свое здоровье, а его еще и дезертиром объявляют.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, під завершенням нашого випуску не забувайте налишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене, діліться своїми думками і оцінками всього того, що несеться, і, звісно, не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Підтримати всю команду YouTube каналу Курбанова Live ви можете за допомогою всіх реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!